Як не нудьгувати в міжсезоння в Карпатах? Є дві опції. Приїхати в гостішку зі спа і там весь день проторчати, поки дує вітер, погана погода. Але друга опція — це пару відпусток, трошки зекономити, пожити в більш бюджетних варіантах і купити собі нормальне трекінгове взуття. Ось таке. З мембраною, щоб ходити по багнюці і ноги не промокали. Також обов'язково мембранна куртка, яка не промокає і захищає від вітру. Третє. Обов'язково мати палички, бо в такій багнюці неможливо комфортно спускатися без них і можна просто злетіти. Що ще б я порадив? Рюкзак, в ньому термос, якийсь перекус, пуховку, легеньку пуховку, бо якщо підійметесь високо і буде холодно, вдягнули пуховку, стало тепліше. Звісно, мати баф, перчатки, бажано якісь штани. Ці китайські взагалі вітро і вологозахисні, ще на флісі, десь коштують 700 гривень, але все ж таки куртку і боти краще купляти брендові, бо хто його знає, як це китайська мембрана поведе, а це дві речі, котрі вас будуть зігрівати в погану погоду. Остання порада, куди ж все ж таки їхати в міжсезоння, і я все більше і більше вибираю Буковель, тому що, перше, можна швидко доїхати з потягу і комфортно за 100 гривень за 30 хвилин ти доїжджаєш. Згадую Драгобрат, ой ні, тільки взимку туди можу все це витерпіти. Далі, вибір житла. Тут така конкуренція, що це, мабуть, одне із самих дешевих місць, де можна знайти комфортне житло за 1000 гривень на добу. В Драгобраті такого нема, в інших локаціях теж складно знайти. І третє, сонце ж сідає рано, що робити після п'ятої? Знову ж таки, цивілізація тут є, і спа, просто походити. Ну, про ресторани взагалі мовчу. Молчу. Молчу, як українською молчу. <laughs> Коротше, гарних вам відпусток. Головне, пробуйте відпочивати нестандартно.